Сі Цзіньпін і Володимир Путін, Китай і Росія. Обидві країни не втомлюються говорити про тісні дружні відносини та взаємний економічний інтерес. Пекін і Москва – два партнери, які, судячи з усього, потрібні один одному.
In symbolic terms, it's very significant, as uh, few international leaders have gone participate in the Victory Day Parade uh, in Beijing, just like they ignored the Victory Day Parade in Moscow for different reasons, be it Russia's aggression in Ukraine or Chinese aggressive pushy behavior in the South China Sea.
Візит Путіна в символічному сенсі дуже важливий. Мало хто зі світових лідерів візьме участь у військовому параді в Пекіні з нагоди завершення Другої світової війни. У травні багато хто не приїхав на парад перемоги до Москви з різних причин. Це російська агресія в Україні та дії Китаю у Південно-Китайському морі.
But now the countries need to stand up together and uh, form a more politicized alliance that it used to be just, just a year ago.
Але зараз країни повинні бути разом і сформувати значно політизованіший альянс, ніж навіть рік тому.
Піднебесна зуміла зайняти друге місце в світі за обсягом економіки. Росія ж поки продовжує пишатися найбільшою територією і природними ресурсами. Економічний поворот Росії на схід вимушений. Це спроба знайти зміну західним фінансуванню та технологіям, а також активніше використовувати Китай як ринок збуту. Хоча економічне становище двох союзників зараз аж ніяк не ідеальне. У Китаї найнижчі за останні шість років темпи зростання В В П. З червня цього року фондовий індекс «Шанхай Композит» втратив майже сорок відсотків. Країна потерпає від боргового навантаження, яке перевищує грецьке, в результаті зменшення інвестицій в Росію. Власне, у Росії криза в розпалі, В В П падає, нафта не дорожчає, рубль дешевшає. Інвестиційний клімат погіршується, тож причин вкладати в Росію у Китаю немає. Хіба що у мегапроекти в нафтовій галузі, але й там проблеми. Другий газовий контракт щодо західного маршруту в Китаї можуть і не підписати, а користь від будівництва «Сили Сибіру» неочевидна через низькі ціни на сировину.
Что сила Сибири сейчас наткнулась на подводный камень и может вообще затонуть, поскольку строительство хотя и началось, но идет оно с большими задержками.
Сила Сибіру наштовхнулась на підводний камінь і може взагалі потонути. Будівництво хоча й почалося, але триває з великими затримками. Вже ясно, що дві тисячі вісімнадцятого ніякого газу на кордоні з Китаєм не буде.
Уже признано, что в восемнадцатом году никакого газа на границе Китая не будет.
У кращому разі початком поставок оголошують двадцять перший рік.
В лучшем случае сейчас объявляют двадцать первый год как начало поставок.
Наприкінці минулого року підписали закон про території випереджального розвитку, який мав залучити китайський капітал на Далекий Схід, але поки що і це зробити не вдається.
Были очень большие ожидания, что в эти зоны, конечно, придут китайцы.
Були дуже великі очікування, що в ці зони, звичайно, прийдуть китайці. Але можу вам сказати, що інвестиційна китайська активність взагалі невелика в Росії.
Ну и могу вам сказать, что активность китайская инвестиционная вообще невелика в России. Но чтобы было понятно, за последние три года доля китайских инвестиций в общем объеме достаточно уже рухнувших прямых иностранных инвестиций была от силы три процента.
Ну, щоб було зрозуміло, за останні три роки частка китайських інвестицій у загальному обсязі прямих іноземних інвестицій, які суттєво зменшилися, була від сили три відсотки.
Експерти стверджують, за нинішнього рівня конфронтації із Заходом жодного успішного розвороту Росії до Азії не буде. Китай не хоче протиставляти себе Заходу через економічні інтереси, тому російсько-китайська дружба має здебільшого символічний характер.